Зробили другу маску гармати танка в другий рембат, другому Сашку К. Ось так вийшло. Вийшло значно акуратніше, ніж перший раз, тому що ми одразу клеїли лише один шар ПВХ тканини і відповідно не віддирали, і воно вийшло гарненько. Все лишилося м'якенько, красивенько, так як має бути. Закльопки прокльопані і профарбовані. Натяжка на цей раз зелена, такелажна, гумова получилася. І так само зроблені натяжні болти, отвір просверлений, петелька закручена, потім мідним дротом підсилена і чорним ізолентою скрашено. Ну, отак гарно їде в рембат.